Скажи, а ти знаєш Ісуса? Звичайно, я ж християнин, читаю Писання, молюся, за мене помер Божий син. То сина ти Божого знаєш? Так, знаю. Я ж щойно сказав. Його ім'ям називаюсь. Чому ти про це запитав? Багато я думав про нього, і спокою в серці нема. Чи точно ми знаємо Бога? Чи, може, це просто слова? Та ну, ти облиш, ну придумав, то віра твоя, певно, слабне. Погані це справи, мій друже. От я в Бозі не сумніваюсь. Я теж вірю твердо в спасіння. Не в тому є сутність питання. Тривожить моє сумління, чи знаєм Христа насправді. Якщо ти Писання читаєш, буваєш в молитві і навіть в пості, даєш десятину, радієш, співаєш, як можеш не знати Ісуса тоді? Тебе зрозумів, любий друже. А що, якщо знати Христа – це просто когось обійняти, сказати підтримки слова, без осуду, фальші, нещирості, нічого не взявши взамін? Або від душі помолитися за тих, хто в борінні один. Без повчання життю, без поспішних висновків, розуміти людей так, як це робив він. Не кидати каміння, не метати блискавки, не дивитись на всіх зі своїх вершин. І випити кави з людьми не в тренді, відкинувши гордість і блиск непростий. А ще говорити із Богом від серця і всім його милостям лік вести, по-справжньому слово Христа любити, не тому, що прийнято, не тому, що закон, а всім серцем Ісусом Христом горіти. То скажи, чи ти знаєш Його?